Туреччина побрязкала зброєю перед Сирією. Анкара підняла у повітря 6 своїх винищувачів F-16 у відповідь на появу поблизу кордону сирійських бойових гелікоптерів. Цього разу інцидент обмежився демонстрацією військової міці. Та, за словами Анкари, якби три сирійські гелікоптери порушили кордон, їх без вагань збили б. Відносини між сусідами зіпсувалися минулого тижня, коли сирійські зенітки знищили турецький літак «Фантом», що ненадовго залетів у їхній повітряний простір. Двох пілотів, до речі, досі не знайшли, а Туреччина відправила додаткові війська на кордон. У самій же Сирії ситуація стає все більш невизначеною. Міжнародна Женевська конференція з мирного врегулювання не принесла результатів. Сирійська опозиція заблокувала мирний план ООН, який передбачав створення перехідного уряду з опозиції і нинішньої влади у Сирії.
Being clearer and more specific.
Вранці опозиція розпочала свою власну конференцію у Каїрі, проте там засідають переважно представники діаспори. Активісти з самої Сирії зустріч бойкотують. Мовляв, на сьогодні головне боротися з режимом Башара Асада, а не ділити майбутню владу. Тим часом ООН все ж сподівається умовити ворогуючі сторони на мирний план.
The mission is here and is ready to engage with the parties and to support the parties and to take the necessary steps towards this process.
Наша місія залишається у Дамаску. Щойно мирний план схвалять, ми готові співпрацювати з усіма сторонами і підтримувати їх у реалізації цього плану. Ми тут і ми готові зробити все можливе для припинення вогню.
We are here, we are eager to resume our work once.